Ні, це аж так я б не оцінював, але це одне з двох-трьох, може, від сили французьких видавництв, які сучасних українських авторів видають. Сергій, до речі, теж в цьому ж видавництві. Видавництво Noir sur Blanc,
Чорне на білому, так.
чорним по білому. Насправді ще чому так якби зацікавлене в нашій літературі, тому що його заснував взагалі політемігрант з Польщі, поляк, зрозуміло. Початкова ідея видавати, популяризувати французькою мовою польських авторів, і виключно польських, а також і оригінальні твори польською мовою, наприклад, Мрожек був їхнім автором. Славомір Мрожек усе життя був автором Noir sur Blanc. От. Але згодом вони розширювали цю програму, почали включати до неї теж авторів інших центральноєвропейських країн. Ну і так, власне, це видавництво насправді, ну, це така ніша. Але разом з тим це автори хорошого, високого класу, високого рівня у них виходять. І ці книжки не зникають непоміченими, але їхній розголос у Франції не можна порівнювати з тим, які, скажімо, німецькі переклади в Зуркампі видані, який розголос вони мають в німецькомовних країнах.
Слухай, тут багато молодих людей, так може ти поділишся ще з ними досвідом, як ти отримуєш різні мистецькі гранти, це ж багатьох хвилює, особливо недоброзичливців. Тобто ти розкажи, які ти відкати даєш, там, скажімо, німецьким видавцям там, чи там, грантодавцям, які ти шпигунську інформацію збираєш для совдепу американського, там, чи, ну, одним словом, як ти торгуєш батьківщиною і так далі. Бо я маю свій досвід, я знаю, що це досить марудна праця, бо треба скласти там проект і так далі, виконати цей проект і тому подібне. А головне, що я знаю, що я помітив, що українці просто не подаються. От я маю враження з дуже багатьох різних програм, що українських аплікацій просто немає. Я ось другий рік, наприклад, уже є в комісії, стипендійній комісії Die Zeit Stiftung. Це наукова стипендія, це не мистецька, це наукова для аспірантів.
А, цікаво. А я вже хотів подаватися, почувши, що ти там в комісії.
О! Без відкату не видно.
Може б мені щось наукове почати робити.
Так от ви не повірите, що з 80, торік з 80 стипендій, які пройшли до фіналу, було тільки подання 4 українських, тільки 4. Причому троє з них це студенти, які вже навчаються, магістри, які вже навчаються за кордоном. Тільки одна була дівчина звідси, з Могилянки. Правда, з Могилянки, бо це єдиний університет, де нормально змушують вчити англійську мову. Ну, але може там якийсь інший досвід.
Та ні, це все дуже перебільшено.
Поділись.
Ну, насправді, Ну, є така трошки відмінність між цим пошукуванням чи пошукацтвом грантів і тими якимись суто письменницькими стипендіями, проектами. В моєму житті це вперше з'явилося в 91-му році таке запрошення, і я не знав, як це розуміти. Я тоді розгубився, чесно кажучи, чому і за що, як це таке може бути, що тебе запрошують кудись на 3 місяці, тобі там будуть давати гроші, і ти будеш жити в якихось винятково зручних, комфортних обставинах. І
Це при тому, що ти не знаєш жодної державної таємниці.
це при тому, а крім того, ніби це все тільки для того, щоб ти щось своє там написав. І так я написав роман «Московіада» тоді, власне, в цій Баварії. От. Ну, насправді, це таким чином ось функціонує, що у більшості своїй автори, особливо молоді автори, автори, яким ще потрібна оця от зовнішня підтримка, ось, вони мають тисячі таких адрес. Бо це все абсолютно відкрита інформація. Фонд такий-то, Літератургаус такий-то і так далі, і так далі.
Ну, тільки бажано знати якусь іноземну мову.
Ну, я зараз про їхніх навіть говорю авторів, тому що більше, ніж самі німці чи австрійці, з цього ніхто не користається. Але в них є окремі програми, які присвячені зарубіжним гостям. От. Але ця вимога з володінням іноземної мови, вона не є такою імперативною. Так? Тобто це вони просто дбають про якусь уже таку побутову зручність для цієї запрошеної людини. Бо якщо їй все-таки треба там 3 місяці жити, то вони просять, щоб якось хоч англійською тільки, так? На якомусь рівні, щоб ця людина могла собі якось порадити там в буденних ситуаціях. А це не вимагається там, володіння шекспірівською англійською і так далі. От. Ну, а так, щоб я переконався, тут є якісь такі моменти, які пов'язані з кармою, чи з сансарою, чи з фатумом. Коли справді заповнюєш ці аплікації і багато над цим працюєш, то завжди отримуєш відмову. Я один або два рази таке собі дозволив і більше цього не роблю. Тобто воно або приходить само собою, просто тебе цінують, твоя творчість подобається, і їм цікаво тебе запросити, або не приходить і все. І до цього треба спокійно ставитись.
Ну, мені здається, що для есеїста от такий от двоїстий погляд на речі, от погляд так от зсередини звідси і погляд ззовні очима чужинця, він дуже корисний, бо він дає якби можливість, дає певне стереоскопічне бачення, дає можливість якоїсь відстороненості, об'єктивності і водночас ангажованості.
Звичайно.
Але чи має значення це теж для, скажімо, для прозаїка?
Ну так, це не може не мати значення для прозаїка, бо прозаїк, особливо якщо ми говоримо про роман, то там же є як одна з базових його таких можливостей, це створення поліфонії. І ця поліфонія – це багатоголосся, взаємна суперечливість між цими голосами. Це дуже-дуже непогано мати ще ось цю перспективу чужого, стороннього, іншого і так далі, і так далі.
Ну,
Що більше цих перспектив, то, мабуть, цінніше.
це є в усіх твоїх, абсолютно в усіх романах. Всюди є якийсь іноземець, принаймні один, і його погляд є дуже важливий, тому що він дає іншу перспективу. Так? Є там цей попель в рекреаціях, є, ну, Московіада, це ясна річ, це суцільна іноземщина.
Там є іноземка.
А, о, ну так, я забув. Ну і, звичайно, в 12 обручів. Тобто, це, я думаю, що це не випадково, очевидно.
Я ще не знаю, що я виберу, тому поки що спілкуємось далі.
Щось про іноземців? Ага. Ну, <clears throat> тут ще можна поговорити про ювілей.
А ось я вже знайшов.
А, ну тоді все. Про ювілей не буде.
Датований цей текст, це 27 вересня 2011 року, і він називається «Тату і табу». Увесь мій пірсинг, усі 18 місць на моєму тілі, кожен із проколів зроблено голкою. По 5 у кожному вусі, один у лівому соску, два у правій ніздрі, один у лівій брові, один на животі, один на губі, один у кліторі, а ще в мене цвях у язику. Вінсент. Вибач, мені просто цікаво, але навіщо тобі цвях в язику? Джоді. Заради сексу. Це сприяє фелашіо. Ви, мабуть, уже розпізнали цей діалог. Навіть у середині 90-х, коли в прайм-таймі по телебаченню ще можна було побачити хороші фільми, діалог Вінсента і Джоді з тарантінівського кримінального чтива чомусь неминуче вирізали. Я досі не розумію, чому. Можливо, тодішні телевізійні перекладачі не знали, що таке фелашіо. Тепер, звісно, вони в курсах як ніхто. Усе українське телебачення – це суцільне фелашіо. І хороших фільмів більше не показують. За винятком хіба що тих, які з'являються в «Аргумент кіно».
Але до них ще треба дотягнути. Себто їх треба ще заслужити стійким безсонням. Як я вже колись писав, ця програма – останній аргумент на користь телебачення. Інших аргументів немає. Але тут я про інше. У середині 90-х розповідь Джоді про свій пірсинг була нам доступна лише в повній піратській версії. Я згадав про це, коли один мій знайомий, знаю, що він теж прихильник цього фільму, пояснював своїй 12-річній дочці, чому їй ще зарано проколювати язик. Я згадав про це вдруге, коли пару вечорів тому якась розхристана від надміру спожитого вина англійка почала чіплятися з приводу моєї сережки. Я розумію так, що то був плавний перехід від теми піратів. «Ми, англійці, найкраще б'ємося, ми нація піратів», – казала вона перед тим. Є такі люди. Коли п'яніють, вони стають войовничими і хочуть підкорювати все, що ворушиться. «А ця сережка тобі навіщо?» – питала вона. «Тому що ти хочеш бути кул?» «Ні», – відповів я. «Це такий український звичай. Якщо ти в матері єдиний син, то носиш сережку в лівому вусі. Це запровадили козаки, наслідуючи свого улюбленого князя Святослава, який справді був єдиним сином своєї матері, княгині Ольги. Англійка відступає перед натиском інформації. Разом із нею перед натиском моїх невидимих козаків відступають її п'яні пірати. Маленька переможна війна. А ще я люблю слухати про татуювання. Мій знайомий професійний майстер не тільки з пірсингу, але й із тату. Він каже, що принципово відмовляє молодшим за 18. Хіба що ті приходять разом з батьками і всією сім'єю вибирають якісь патріотичні малюнки. Частіше за все це тризуби. Найрадикальніші ті, де в центрі меч. Тепер клієнтура різношерста, каже знайомий. Різні люди приходять, причому в таких кількостях, що хоч уночі працюй. Раніше взимку роботи менше було, тепер без різниці, літо чи зима, валять валом. Одна пані років за 60 попросила, щоб я прикрасив їй шию та спину квітами. Вона, мовляв, тепер живе в Італії. Хоче таким чином виділитися з натовпу інших прибиральниць. Я піддаю все це сумнівові. Що, так прямо й каже? На що мій знайомий? Ну так, вони всі приходять до мене, як на сповідь. Нещодавно була ціла компанія одинадцятикласниць. Якийсь дембель за пачку сигарет набив їм на руках і животах різних пташечок.
Фарбу переплутав, вийшло так, ніби їм хтось синців наставив. Прийшли виправляти. Добре, що в того дембеля хоча б інструмент був чистий, ніякої зарази їм не заніс. А ще один афганець заходив тату змінювати. Колись на війні розмалювали йому руку, невдало. Після цього він усі роки лише в сорочці з довгими рукавами ходив. Навіть улітку парився. Я йому його радянське минуле татуювання перекрив новим у стилі американської школи 50-х. Тепер це дуже модно. А ще, побачиш, будуть дуже модними татуювання на обличчі. Найпрогресивніші вже зробили собі такі. А зеки? Запитую я, маючи на увазі представників нинішньої влади. Зеки не приходять? У них же там на зоні ціла система, своя культура з цих знаків і символів. Ні, каже майстер, на волі вони цього не роблять, лише на зонах. Але я чув і таке, що коли людина потрапляє на зону і вже має на собі татуювання, то її змушують зішкрібати їх разом зі шкірою, першою ліпшою каменюкою, цеглиною, бо їх, мовляв, треба заслужити. Зі згадкою про зону вся краса малюнків на тілі, сережок і проколів для мене тьмяніє. Як і улюблений рядок Богдана Ігоря Антонича «Танцюють татуйовані дівчата на Майдані мрії». Бо Майдан залишається мрією, тобто сновидінням. І все ж у мене в запасі ще історичний анекдот. Наполеон, розбивши Данію, відновив Норвезьке королівство. Його раніше поневолили данці. І поставив у ньому королем одного зі своїх генералів-французів. Той прокоролював до старості, а коли помер, його тіло мусили обмити. І тут побачили на грудях татуювання «Смерть королям». Адже майбутній король замолоду був революціонером, героєм французької революції, ворогом усіх на світі монархій. Сидячи свого часу в Бастилії, він дав собі витатуювати на грудях те саме гасло. А потім і сам став королем. Чого в житті не буває. Ну, ви вже зрозуміли, до чого це я. І як же ми всі потім зрадіємо, коли виявиться, що в нашого Віктора Федоровича на грудях писалося «Слава Україні!».